We know how to win. We know yeah. how to win. We only know how to win, and we making sure that this moment is it. Yeah, yeah, yeah. We putting up numbers, we getting it in, getting it in. We know how to. Parm been knocked down but I got I learned to come out of my pain and profit off Now we got keys, expensive prize. We did survive the place where all the people expected die. They thinking the grass is green so they get sprayed like pesticides, but I never change the meaning the paper get jeopardized I do good under pressure. Проте, я перший раз в ангарі, де є такі, це просто неймовірно. Це дуже круто. Було дуже важко. Ви ж розумієте, таку трьоху забити. Це бувай раз в житті, тому. Сьогодні мені повезло інхагаразно повезе іншим хлопцям. дуже дякуємо за підтримку цієї події всім партнерам сьогоднішнього заходу і особливо Under Armour. для авіаційного університету. Розвиток спорту це велика частина нашої стратегії розвитку. Тому в університеті буде все більше таких спортивних подій, масових, великих, і ми набираємо студентів в спортивні команди слідкуйте за сторінкою авіатора. Хочу подякувати всім, хто прийшов. Атмосфера кайфова.